Друзі, подивіться на мою машину, яка вона брудна, це просто жах. А знаєте, чому вона брудна? Тому що в нас дуже-дуже е, тепло було останній тиждень, можна так сказати, і багато дуже слякоті всюди е, сталося. І за того мені треба помити машину, але це добре, тому що було тепло і не було холодно, але холода знову будуть починатися наступного тижня. І тому треба зняти чим побільше цих відео на дворі, щоб потім не замерзнути. Доброго дня всім! З вами знову Канадський Марк, і сьогодні я приїхав в містечко БОМОНТ, БОМОНТ, Альберта. Знаходиться дуже-дуже близько біля Едмонтона. Зараз ви побачите на екрані, де воно знаходиться. І це прекрасне містечко з населенням двадцять тисяч людей. Колись це містечко почалося з того, що тут було дуже все, як то кажуть, з сільським господарством пов'язано. І тут франкомовні люди, франкомовне населення було. І вони, як то кажуть, розпочали історію цього містечка, яке зараз є дуже гарним. І тому в цьому містечку справді є дуже багато цікавої архітектури і все гарно зроблено під французький трошки стиль. І тут дуже прекрасно жити. Я сьогодні сюди їхав в пробку і дуже-дуже довго їхав, і на кінець то добрався сюди. Але я дуже щасливий, що сьогодні можу вас всіх запросити з собою на подорож і показати вам, як то кажуть, це прекрасне містечко. Єдина проблема, друзі, що я забув свою шапку, але нічого, це мене не зупинить. Бачите, почнемо з того, що дивіться, скільки тут різних є бізнесів. Морозиво, потім е, е, пиво можна купити, піцу, е, повно-повно всього. Тут е, просто в цьому містечку фактично є повністю все, що вам потрібно. Поліція, е, лікарня, заправки, великі магазини, маленькі магазини. Подивіться, які тут гарні різні магазини. Бачите? Трошки все якось інакше, якось все приємніше, якось цікавіше, навіть самому Едмонтоні такого немає. Мені дуже подобається, коли, от, наприклад, такі от магазинчики різні є, і ви собі просто можете вийти погуляти і собі просто заходити, зайти, не обов'язково щось купувати, не обов'язково витрачати гроші. Але чому просто не мати такої можливості собі погуляти, так як в Європі, просто зайти собі в ці магазинчики і просто подивитися, що вони там таке продають. Бачите, вон, вон там далі є центр міста, і ми зараз будемо туди йти вуличками. Я буду вам це все показувати на камеру через а, свій телефон. До речі, якщо когось цікавить, от зараз долар тридцять один, фактично долар, долар тридцять два за літру коштує зараз бензин тут а, в Альберті. Я не один раз завжди говорив в своїх відео, я багато дуже різних містечок маленьких вже зняв на своєму каналі. І я завжди-завжди говорю про те, що ці маленькі містечка – це просто чудесне, чудесні місця, в яких можна розпочинати своє життя. Тому що особливо в такому місці, як БОМОНТ, яке знаходиться дуже-дуже близько біля Едмонтона, і ви маєте всі, весь повністю доступ до робіт, до самого великого міста, але ви живете в маленькому містечку, і від того вам набагато краще, і ви трошки маєте спокійніше життя, і ви не повинні, знаєте, завжди через весь оцей рух об'їжджати і тільки їздити на роботу. На вихідних можете собі просто взагалі машини, як то кажуть, не використовувати. Це справді круто.
Дивіться, звичайно, як без бару. Бар, справа ще один бар. І тут, бачите, різні такі є бізнеси, все, що хочете просто. Дуже-дуже цікаво. От е, зараз ми йдемо і фактично вуличкою цього центру. І бачите, які тут різні будівлі. Дуже нагадує мені це містечко, такі гірські містечка, наприклад, як Банф або Джаспер. В них дуже подібні отакі от різні споруди, такі будинки. І це не може, як то кажуть, не радувати мої очі персонально, а я думаю, що ваші очі так само, це дуже приємно на це все дивитися. І бачите, тут навіть є таке кафе собі, можна на вулиці посидіти. Зараз, зараз от собі, ви собі насолоджуйтеся, друзі. Я це все спеціально роблю для того, щоб ви просто трошки побільше, побільше Канади побачили. От піцерія, бачите, перед вами. А тут собі літом, ви собі уявіть, як гарна погода на дворі. Тут собі люди сидять і навіть зараз, бачите, тут дрова. Можете собі дрова палити і сидіти собі, то переважно ввечері, і так відпочивати. Вон, бачите, який, який гарний будинок, повністю квартирний комплекс новий, там люди взагалі просто в светрах працюють і зовсім навіть не бояться, що на дворі фактично сьогодні, я не знаю, може плюс один, може навіть менше. Бачите, тут книгарня така є цікава. І дивіться на оці всі будинки, які вони гарні, якого вони такого ніби сучасного стилю, але і такого більш як європейського стилю. Дуже-дуже гарно. Ось шкільний автобус поїхав, до речі, якщо когось цікавить, як він виглядає. Йдемо далі і подивимося зараз на оту церкву, що то за церква така. Друзі, подивіться на цю красу, подивіться на цю гарну церкву. Щоб ви розуміли, на цьому самому місці в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році вони побудували, як то кажуть, першу церкву. Це французька церква, ви собі просто уявіть, а, і вони її побудували аж так давно. Ця церква з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, якщо я не помиляюся, і вона вже трошки новіша, але все рівно досить така старовата. І подивіться, як гарно все з цегли повністю збудовано, такий купол на горі гарний. І просто уявіть собі просто, як тут прекрасно. І справа від вас, просто дивіться, яка гарна долина. Ніби як десь вдома в нас, десь в селі, знаєте, як ви їдете вниз, вгору, дуже прекрасно, при тому, що тут всюди, всюди прерії, то це дуже прекрасно. Я зараз хочу піти трошки побільше вам познімати навколо цієї церкви і там навіть подивимося, що там ще таке є. Дивіться, бачите, як тут гарно зроблено. Тут так само є хрест біля церкви, так як в нас навіть в Україні вдома. Тут, бачите, така статуетка Божої Матері або якоїсь людини, яка молиться, там Божа Матір, перепрошую, бачите? Дуже-дуже цікаво. І ще раз хочу вам тут показати, йдемо, пройдемося перед тим, як ми ще трошки церкву обійдемо. Дивіться, тут сіно, бачите? Тут повністю сіно лежить, бо тут фактично це таке досить розвинуте місто, і навколо цього міста дуже сільське господарство і різне розвинуте. Бачите, вон е, такі клумки сіна, Повністю вон-вон навколо, і тут можна собі на санках, бачите, діти собі просто приходять і просто собі на санках так катаються, наскільки це гарно. І бачите, вон, вон, скільки хатів, скільки хатів, це все, все приватні особнячки, люди тут собі так живуть. І ви собі не можете уявити, як тут гарно і спокійно. І там в кінці дороги фактично це місто закінчується і починаються просто озера і поля, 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 поля. Дивіться, яка ця церква велика, вона збоку, от я зараз збоку стою, повністю, як я вже говорив, з цегли збудована, і там ззаду е, цвинтар зразу при церкві. Ну, чесно, ну дуже прекрасно, ну чесно, ну я дуже щасливий, що я зараз є тут і міг вам показати. Йдемо ще подивимося на от, е, там є пам'ятник ще. Йдемо, покажу вам це. Дуже гарно тут, чесно. І така атмосфера, знаєте, приємна, хороша. Я вам всім дуже сильно рекомендую сюди приїхати, якщо ви в Едмонтоні, і навіть якщо ви ще плануєте їхати в Едмонтон, розгляньте це місто як для свого, для життя. Бо тут справді, тут дуже багато є плюсів гарних і дуже гарно жити. Бачите, дивіться, як то гарно просто. Такого в Едмонтоні навіть ніде не знайти. Вон, бачите, тут навіть є квартирні комплекси, якщо когось цікавить. Тут навіть в цьому містечку навіть є квартирні комплекси. Просто собі уявіть, просто наскільки справа, бачите, тут цвинтар. І тут багато є, навіть зуби можна полікувати. Я кажу, хіропрактор є, по масаж, якщо вам треба. Е, якщо вам треба е, клініка, вон клініка для, е, для собак, для тварин повністю. Якщо вам треба волосся, щось з волоссям робити, просто, ну тут просто все є, розумієте? Тут просто в цьому містечку просто все є. Йдемо тепер трошки подивимося, як тут виглядають райончики, де люди живуть, бо ми тільки що були на таких головних вулицях, знаєте. І зараз цікаво буде подивитися, як тут спокійно собі люди живуть в приватних особнячках, як виглядають взагалі ці всі райони ззаду центру. І взагалі фактично, фактично воно все досить одинакове. Тобто, в принципі, то, що ви зараз побачите, то так само і там в тій долині подібно. І тут е, ціни на житло не набагато дешевші. Майже так само коштують, майже так само коштують, як і в самому місті. Звичайно, дешевше трошки, але то дуже близько, розумієте, то фактично, то скільки там, може, п'ять хвилин і ви вже фактично в Едмонтоні. Тобто, в принципі, це я навіть, я навіть рахую це як Едмонтон, хоч це є окреме місто, але такі ходять слухи, що в майбутньому Едмонтон просто, як то кажуть, візьме в себе це містечко. Просто бо Едмонтон так розвивається, так розбудовується, що просто це містечко може не вижити як саме по собі. Але Едмонтон вже не один раз таке робив із багатьма різними містечками. Ну, але це таке, це поки що це є місто окреме і має свого, як то кажуть, мера. І тому давайте почнемо дивитися на цей весь район.
До речі, хтось десь питав, що чому на головних дорогах, наприклад, або навіть отако де зараз, не розчищають сніг і просто закинуто все брудним таким слякоть, така, знаєте, снігом, і неможливо навіть пройти, тому що це дуже важливо, особливо для тих, хто тільки починає, приїжджає і не можуть зразу, як то кажуть, їздити на, на машині, то їм треба якось пересуватися, це незручно. Я припускаю, що вони колись завжди це чистили, а я припускаю, що вони просто не чистять то в таких головних різних дорогах деколи, тому що вони знають, що там майже ніколи люди не ходять. Але вони то потім до того доберуться. Це просто все займає час і деколи аж занадто довго часу. Але подивіться, як тут гарно, бачите? Кожен собі смітники повиставляв собі гарно. Це там автобус, шкільний автобус дітей зараз розвозить, бо це вже після обіду. І отак собі тут люди живуть, бачите, хтось має собі такий прицеп, е, от ще один смітник стоїть. Дуже-дуже цікаво. Йдемо далі, подивимося, що ще в цьому місті є гарного. Бо бачите, зараз автобус шкільний проїде, щоб ви бачили, як він виглядає. Вас, можливо, цікавить, чи є тут якась фабрика в цьому містечку, чи щось таке, що можна знайти нормальну роботу. На жаль, в цьому містечку немає ніяких таких серйозних фабрик, нічого такого надсерйозного. Але це містечко знаходиться дуже близько біля аеропорту. І з цього містечка ви можете часто бачити, як літаки сідають в Едмонтонському аеропорту. І це єдиний такий цікавий плюс. Але з роботами тут можна знайти, наприклад, можна працювати в різних цих от бізнесах, таких маленьких. Звичайно, ці бізнеси не будуть оплачувати вам дуже високо зарплати, але на початок, мені здається, що можна знайти роботу, тому що небагато людей і хочуть працювати тут на таких низькооплачуваних роботах. Тому ви, думаю, якщо зайдете на Indeed, то, можливо, знайдете тут якусь роботу. Бачите, справа від вас, отам, до речі, хочу вам зблизити трошки, щоб ви побачили. Давайте зближимо. Бачите, там е, хлопці грають хокей зараз собі на ковзанах, просто на дворі, дуже круто. А тут е, можна в цьому комплексі просто собі плавати, просто баскетбол грати. Тобто в цьому містечку фактично є все, і вам навіть не треба нікуди, нікуди зовсім виїжджати. Собі просто уявіть, як це зручно. В цьому містечку навіть є великі продуктові магазини, такі як Sobeys, No Frills, а, тобто Dollarama, там, наприклад, такий магазин, як Home Depot, то такий як Епіцентр в нас. Тобто все тут є, і вам дійсно не треба взагалі переживати за те, що щось ви тут не знайдете. Площадки для дітей, майданчики, досить безпечне місто, нема дуже багато такого криміналу, так дуже сильно. І навіть скейт-парк є для тих, хто любить дуже сильно скейтборди і е, займатися таким. І багато дуже церков.
І це, що мені найбільше подобається про це місто, тому що в цьому місті дуже багато церков, і люди дуже сильно серйозно відносяться до церков і до віри, і багато віруючих тут живе. І то, та церква, яку я вам показую, це тільки то головна така церква, найбільша така головна церква. Але тут багато в такому містечку є церков, і це дуже справді добре. Дивіться, який Nissan джі ті ар гарний стоїть, бачите? Тут люди теж мають аж забагато деякі гроші, що якщо він собі дозволяє їздити зимою на такій машині просто, це щось феноменальне. Підсумку, що я хочу сказати, можливо, хтось мене точно не зрозумів. Це почалося як французьке, як то кажуть, осередження, французька колонія. Тут були франкомовні люди, але зараз це англомовне місто, і тут фактично всі на англійській спілкуються всюди, так що за це не треба переживати. Щоб ви просто зрозуміли, бо, можливо, хтось мене неправильно зрозумів спочатку. Також тут є нічне життя, тут є садки, тут є лікарні, тут є навіть е, поліклініки для ваших домашніх улюбленців, і тут є квартирні комплекси, і приватні особняки, і близько біля Едмонтона. Тому, справді, БОМОНТ зовсім не є поганий вибір, як для міста, в якому можна жити. І, можливо, вам ще повезе знайти тут роботу на початок, навіть на суботу і неділю. Допустимо, ви десь будете працювати з понеділка по п'ятницю, а на вихідні, на вихідні будете сюди приїжджати і будете собі тут працювати, ще підробляти. Так що ви самі задумайтесь, я надіюся, що відео вийшло цікавим, інформативним і щось ви в цьому відео для себе побачили нове. Особливо для людей, які дуже сильно чекали і хотіли побачити це місто. Я фактично покрив таку загальну фотографію цього містечка, але воно є досить таке велике і тут є ще що і що побачити. Але це вже вам треба буде робити самим на власні ваші е, очі. Тому бажаю вам тільки самого всього найкращого і до наступного відео з вами, друзі мої.